Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Танки НАТО вступили у бій, як і сили деяких натівських підрозділів. Залужний зібрав терміново нараду НАТО в Лондоні, поки Зеленський відпочиває у Франції. Терміново прибув французький представник. Війська НАТО будуть таки вводити. Вони закриють західний кордон, звільнивши наші резерви для Харкова. Залужний очолить місію миротворців, які вже зараз в Польщі очікують команди 500 танків, 700 гаубиць, 20 тисяч солдат, а також авіації, далекобійні ракети. Кордон таки закривається. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» Залужний же також запропонував на своїй стовій посаді командувача ввести в Україну об'єднаний контингент. Погодилися усі, коли про це сказали Зеленському, той мало не заплакав, адже успішна операція натовців уб'є його рейтинг та ще більше підніме Залужного. І коли той повернеться, він без сумніву стане президентом. По суті, владу відсторонять від впливу на військові рішення. Генерал Залужний терміново зібрав НАТО. Генерал знайшов для України додатково 455 танків, 400 гаубиць та 40 старих систем ППО, а також снаряди. Залужний новий генерал НАТО східного флангу Європи. Зеленський у шоці. Україна визначилася з новим президентом. Війська НАТО також знайдуть на західну частину нашої країни. Хто для вас Залужний, бо для нас майбутній президент. А Залужний – це виведені в перший день вторгнення з-під удару авіація і ППО, пише Наталочка Биховець. Залужний – це звільнені Київщина, Чернігівщина і Сумщина. Залужний – це звільнена Харківщина. Залужний – це звільнений Херсон. Залужний – це перемоги ЗСУ у справді масштабних військових операціях. Перші за всю історію ЗСУ перемоги, які відбувалися рівно доти, доки в плани військових не сунула носа ставка верховного головнокомандувача. Тоді раптом плани контрнаступів опинилися у Москві, на відміну від контрнаступу під Харковом. Залужному вірю, Зеленському ні. Глава Пентагону і той же час офіційно зазначив наступне: в даний час не варто виключати можливість введення військ НАТО до України, але не треба це афішувати. Таку заяву зробив колишній міністр оборони США Роберт Гейтс, передає «Голос Америки». Мабуть, у деяких європейських лідерів схопило серце, коли Макрон заявив про відправку військ НАТО, поділився думкою Гейтс. Екс-посадовець висловив переконання, що таку можливість виключати не варто, але й не треба про неї відкрито говорити. Мене непокоїть, що наш уряд забагато говорить, як і деякі інші уряди. Інколи краще робити і не казати, що ти робиш, підкреслив він. Нагадаю, тема введення військ НАТО до України викликає значне занепокоєння не лише у США, але й у Європі, підсумував експерт. Гейтс також наголосив на важливості в найближчі тижні надати Україні засоби протиповітряної оборони, артилерію та ракети, щоб ЗСУ могли тримати російський наступ на сході і встановити міцну лінію оборони. Колишній глава Пентагону зазначив ситуацію на фронті в Україні достатньо зловісною, вказавши на просування окупантів і повідомлення про швидке поповнення Росією кількох військових Росіяни мають зараз більше військ в Україні, ніж на початку війни. Загалом Гейтс закликав американських політиків краще пояснювати пересічним американцям, чому їх має турбувати війна РФ проти України. Колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен висловив думку, що країни альянсу мають використовувати системи ППО в Східній Європі для протидії російським ракетам і дронам, націленим на УКРАЇНУ. При цьому видання The New York Times 16 травня випустило статтю, в якій говорилося, що союзники по НАТО вже ближче до того, щоб відправити військових в УКРАЇНУ для навчання українських військ. Цей крок стане ще одним розмиванням колишньої червоної лінії і може втягнути США та Європу у воєнний конфлікт, написало видання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.